Як Леся Нікітюк релакснула разом з батьками в санаторії, без курйозів та міні-скандальчику не обійшлося.
Тебе в сраку. Нахрена
Так от Леся Іванівна знов рванула до батьків із сином Хмельницький та ведуча показала, як із родиною відпочиває.
Батьки походять на процедури, трошечки відпочинуть. А
Також Нікітюк зацінила ресторан санаторію
на обід суп з фрикадельками пшеничний.
та показала, як вона харчується при грудному вигодовуванні.
Це те, що я їм.
Також показала бар санаторії. Це важливо, друзі. Далі відео ви зрозумієте, до чого це я.
Іван Іванович буде заказувати собі коньячок. Коньячок.
Ну як же відпочинок без кисневої пінки? Друзі, любите пінку? Напишіть в коментарях. Ну і ось розлючена мама Лесі та щасливий батько від коньяку.
тебе в сраку. Нахрена стільки було, що заказувати коньяка? Я йду як, як...
Випий кис... кисневої пінки, випий, зараз буде все нормально.
Гімно, то правда.
Ну і звісно, не обійшлося і без рибалки. Якщо чесно, така романтика.
Це така сумочка в тебе на рибу?
З вишнями такі вже добрі, добрющі.